Накопаю на городі картоплі і зроблю дуже смачненьку у духовочці. І покажу вам як. Дивіться, який в нас урожай. Різна є. І манюнька, і нормальна, але своя. Готуємо картоплю по-селянськи. Розрізаємо навпіл і на отакі скибочки. Нарізану картоплю заливаємо окропом, накриваємо харчовою плівкою. І хай так стоїть двадцять хвилин. Картоплю процідили і просушуємо, щоб була сухенька наша картопелька. У нашу картоплю додаємо сіль, паприку та сухий чесник. Перемішуємо. Одна столова ложка у мене з гіркою кукурудзяного крохмалу. Олія у мене соняшникова. Перемішуємо та викладаємо на деко. Красотюлечка! Треба підсмажити. Поки картопелька запікається, я зроблю соуси. Сметана, можна і майонез. Дрібно нарізаний кріп. Вичавлюємо чесничок. Треба посолити. Кетчуп. Майонез. Сіль, перець та вичавлюємо чесничок. Один-два зубчики. М. Отака в мене вийшла картопелька по-селянськи. Дегустуємо в соус. М. Ну, хазяйка.